Я закохалась в хулігана, на, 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 не знаю, що скаже мама, мама, мама.
Анастасія з Маріуполя. Через початок повномасштабного вторгнення її родина була змушена переїхати. Вже понад два роки жінка з сім'єю проживає в Дніпрі. Анастасія розповідає, що вони завжди відвідують подібні заходи.
Ну, звичайно, це дуже цікаво для для дітей, важливо. Тому, тому ми дуже вдячні, що наша громада це організує.
Цього разу у центрі «ЯМаріуполь Дніпро» аніматори провели різноманітні квести, розважили малечу та дорослих піснями і танцями.
І так, обережно переступаємо і будьте обережні. Почали, проходимо!
На свято також запросили українську блогерку з мільйонною аудиторією Анастасію Арбузову. Її донька Марія заспівала для маленьких маріупольців.
Це дуже важливо, треба допомагати, треба підтримувати дітей, жінок, додавати їм, знаєте, натхнення, впевненості. Це дуже важливо насправді на даний час.
Ініціатор цієї події – Марк Шумакер, хлопець з Маріуполя.
Получается, тоже будем и военным помогать, и еще там наших пацанов за зірки співають для, для них.
Разом з мамою та братом понад два роки проживає в Дніпрі. Його батько наразі перебуває в російському полоні.
Тому так, в них також, якщо їм, якщо їм потрібно.
Марк активно підтримує маріупольську громаду і робить все можливе для того, щоб маленькі маріупольці почувалися більш щасливими.
Ми зробили для діточок свято. Свято вони отримують солодощі, е, е, зірки співають для, для них. Тому так, в них аніматори та також, якщо їм, якщо їм потрібно, медикаменти.
Медикаменти для центру «ЯМаріуполь» придбали волонтери Дніпровської громади.
Мені Марк, мій друг, підказав, що є таке, такий центр допомоги переселенцям «ЯМаріуполь». І я завжди, завжди відкритий до спілкування, думаю, ну давай, давай допоможемо, звісно. І все, ми організували аніматорів, смаколики, медикаменти передали вже, які були необхідні, нам список дали, і ми передали їх. І думаю, що ще? Треба щось ще подарувати. І купили приставку дітям, пусть граються. Я не знаю, будуть вони гратись, але я сподіваюся, що будуть. Це дуже класно. Я мріяв у дитинстві про таку приставку.
Окрім позитивних емоцій, маленькі маріупольці отримали також солодкі подарунки від нових друзів «ЯМаріуполь Дніпро».
В нашому центрі відбувся інтерактивно-розважальний захід для дітей. Він був з різноманітними конкурсами, смаколиками та подарунками, звісно ж. І все це відбулося завдяки нашим благодійникам. Це були як маріупольці, так і дніпряни.
Волонтери продовжать співпрацю з центром «ЯМаріуполь» та вже планують наступний захід для дітей. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.